Вітаю вас! Я Олена Сеніч, ес ем ем-менеджер для експертів та підприємців. Сьогодні я хочу поділитися своїм досвідом проходження інтенсиву маркетолога Кристини Бондар. І насамперед постає питання, чому я, ес ем ем-менеджер, пішла вчитися продажам. Ну, нібито я вже все повинна знати про це. Ну і відповідь, по-перше, вчитися потрібно постійно. Постійно увесь час, потрібно увесь час вдосконалювати свої знання. І по-друге, розумієте, погляд маркетолога, він дещо під іншим кутом. Він відрізняється від погляду та мислення звичайного ес ем ем-спеціаліста. Він про побудову системи продаж. Я обрала для себе тариф продвинутий, для того, щоб мати можливість не лише прослухати відеоуроки, але й особисто поспілкуватися з Кристиною. У нас було чотири онлайн-зустрічі, де вош-, де Кристина увійшла в мій проєкт як маркетолог. Що ж я отримала нового для себе в процесі навчання? Я зрозуміла, чим я відрізняюсь, дуже відрізняюсь від інших ес ем ем-спеціалістів, в чому моя сильна сторона, на що мені потрібно робити такий упор. Ми з Кристиною переформатували мої послуги, переупакували їх, ми їх оцифрували. Ви знаєте, мені б в голову не прийшло раніше оцифрувати свої послуги правильно, переупакувати їх. Ми їх наповнили, ми їх зробили якісніше та, ну, дорожче, тому що ціна за цю послугу після того, як зі мною попрацювала Кристина, вона вже зовсім інша. Я можу дійсно дати іншу користь своєму клієнтові. Я зрозуміла, як керувати увагою клієнта, саме клієнта, а не підписника. Як за допомогою контент-воронки, прошу не путати з, з воронкою продажів, як саме за допомогою контент-воронки генерити заявки на свої послуги і товар, щоб клієнт, ну, щоб підписник становився моїм клієнтом. Я дуже задоволена інтенсивом і всім, хто ще вагається, дуже рекомендую пройти інтенсив маркетолога Кристини Бондар і обрати саме тариф продвинутий, щоб мати змогу перенести досвід Кристини на свій проєкт. Дякую за увагу.